Вперше в Україні відбулася конференція про створення організації ветеранів Головного управління Пенсійного фонду України у Київській області. Конференція проходила в Пенсійному фонді міста Борисполя. Леонід Білоус, голова обкому профспілки, повідомив, що два місяці працювала комісія в складі дванадцяти осіб. Їх рішення зачитав Леонід Білоус.
Це інформує нас Павелко Микола Петрович. Про обрання керівних органів Організації ветеранів Головного управління, вибори голови, вибори заступників, вибори складу обласної ради. Далі вибори складу ревізійної комісії і вибори голови ревізійної комісії.
Начальник управління Пенсійного фонду України у Київській області зазначив, що пенсійний фонд працює добре.
Значить, показники роботи наші нормальні. Ми і по доходах не пасемо задніх, а в першій четвірці, першій п'ятірці по всіх цих моментах і по відшкодуванню, і по, єди, по нашому плану виконанню і так далі. Мені було дуже приємно слухати позитивну оцінку роботи Пенсійного фонду області з уст губернатора на останній колегії, яка відбувалася в Славутичі. Перед цим він там, як і положено колишньому міліціонеру, зробив деякі юридичні зауваження окремим керівникам управлінь, моїм колегам. Думаю, ну все, і мені теж попаде. Але коли вийшов на трибуну, він каже, а тепер подивіться, каже, от пенсійний фонд працює як одна злагоджена команда, вирішують задачі, не дивлячись ні на які труднощі, які зараз є в них. То це все завдяки вам.
Під час конференції виникли дискусії стосовно членського внеску.
Хто за те, щоб місячні внески складали один відсоток від розміру пенсії, ніхто її перевіряти у вас не буде і довідки ніякої брати не потрібно. Прошу проголосувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять.
Тверді суми, значить, треба встановити. І Це буде
А з десяти гривень що буде?
Так,
Що таке десять гривень?
Це чотири тисячі в місяць.
Це навіть відкритку не
Да. Місячні членські внески становлять один відсоток від нарахованої пенсії.
Як, як, як у статуті сказано, не більше.
Не більше, один ставить. Да, один. А ми ставимо не більше, а один.
Головою обласної організації ветеранів було обрано Миколу Павелко. Також обрали склад ревізійної комісії та її голову.
Пропоную заступником вибрати молоду людину, от, яка дійсно має досвід організаційної роботи і бажає працювати. Це Галину Василівну Павлову.
Прошу проголосувати. Галина Сьогодні всі за вас. Голови Ради ветеранів Головного управління Пенсійного фонду України, це я для протоколу кажу, у Київській області Кравцова Миколу Івановича прошу проголосувати. Одногласно, Микола Іванович.
Повинен бути секретар, який повинен слідкувати за діловодством, за тими строками, за виконанням рішень і все остальне. Я пропоную Веру Васильівну обрати секретарем.
До слова запросили Анатолія Федорчука.
Я хотів би вас від нашої громади привітати, учасників конференції, за те, що ви обрали саме місто Бориспіль. Тому я хотів би вас привітати, щоб оптимізму ви не втрачали. Знаєте, наш народ, такий ментальність, ми любимо поплакатися. Але я вам хочу сказати, що ми не так погано живемо, як ми про це другий раз думаємо. Тобто самі проблеми часто густо сидять в нас всередині.
Юлія Карпінська, Максим Прокопенко, новини телеканал Бориспіль.